DonArnold, Божественна комедія, ПЕКЛО, пісня друга. День одійшов з натомленої спини всього живого тягарі земні, тьма поскидала, тільки я єдиний все готувався до мужньої борні. З трудною стежкою, з нестерпним жалем, та вірна пам'ять сил додасть мені. О музи, хай ваш хист сіяє палом, о думко, що я бачив, запиши І передай навік людськом скружалі. І я поету спершу ти ріши, якщо ти хочеш скрізь мене проводить, чи доблість є на те в моїй душі. Співав ти, батько Сільвіїв зіходить, ще тлійний та минувши свій тривкий, зберігши чуйність, що живому бродить, коли ж противник всякий зол палкий був добрий з ним, передбачивши славу його діянь, і хто він, і який, то мудрий відзнача його по праву, обранець неба вишнього добра, Рим породив він та його державу, а той же та, це істина стара, засновані, щоб стать святим престолом, наступник апостола Петра. Ця путь, розквіченим твоїм глаголом, прославлена притчею в віках, була його звитязь і папським столом, сосуд обрання теж у цих полях пізніше був, щоб дати підпору вірі, яка спасіння відкриває шлях. А я чого піду, хто пустить в мірі? Ніяких не Еней, не Павел я, на цю я честь не вартній, в якій мірі, коли ж спуститись знаджує земля, то чи не здаться спуск мій божевіллям для мудреця, ясніша мисль моя, мов той, хто раптом виника зусилля, занедбує намічені діла, і попрощатись з готовим же справіллям чинив і я, де схил чорна мла, у думці справа та пішла вся прахом, що з запалом розпочалась була. Я бачу у словах, повитих жахом, сказала тінь вся благородних чар, що ти в душі пройнявся побожним страхом, він обсипа людину, мов той жар, примушуючи подвигу зректися, як мур уявлений спиняє твар, щоб міг від остраху ти відгомонитись. Скажу, чом став твоїм я ватажком, щоб знав, коли в мене жалі знялися, був з тим, хто між добром і зло, як пані кликнула що найграніше, і її скорився я серцем умом. І от до мене над зорю ясніше звернулись очі, голос чарівний, лиш в ангелів розмова лагідніше, о мантуанська чемна душе, чий на цілу землю розголос лунає і лунатиме, аж поки світ живий. Мій друг, що дружби з долею нема, на прикрому безлюдному горбі дорогу втратив і в страху вмирає, бо ще не накоїв зла собі.
Що з поміччю бува не опізнатись, за нього чула у небо і журбі. Іди, щоб там найшвидше опинутись, і мудрим словом стань його втішать. Мені з турбот допоможи звільнитись. Я Беатріче, я кажу рушать, прийшла я з місяць, куди вернутись хочу. Любов мені звеліла це сказать, я піднесу тобі хвалу пророчу, як стану перед Господом святим. Замовкла, й мову я почав урочу, о плані благолосна, єдина з ким наш людський рід всі перевищував твори, які під небом зібрані низьким. Так уподобав я наказ твій скорий, що все здійснивши б, думав, щоб не встиг, і зайвими були б його повтори. Але скажи, це хто тобі поміг? Углиб землі, без остраху пускатись, звідкіль усяк тікав, би скільки міг, що міг за словом довго не шукатись, сказала стисло, відповім одне, чому не боюсь я сюди спускатись, того боятись треба головне, щоб позбавляв когось життя і спокою, все ж інше, а нікому не страшне, ласкавий Бог створив мене такою, щоб ваша скорб повз мене промине, що я поза пожежею яркою, та в небі благородна є жона, того жалівши, хто підпав блукна, блуканням, вмолила вишнього суддю вона, звернулась до Лючії і благанням, сказавши на людину ту малу, ти зглянься й огорни її сіянням. Знайшла мене Лючія, ворог злу, де ми сиділи з древньою Рахіллю, і сказала справжню Богові хвалу. Знось, Беатріче, і зарадь зусилля того, хто любить так, що став на згин, піднявшись вище над людською цвіллю. Чи ти не чуєш, як там стогне він, чи ти не бачиш, як зо смертю б'ється мій хвиль, грізніших од морських пучин, ніхто на світі палко так не рветься до радості і не тікає бід, як я, зачувши, як те слово лється, прийшла звідтіль, де сіяє небозвід, я пісні вирішив твої урючій, яка вславляє тебе й слухацький рід. Сказавши так, Евела на мені очі, де сльози струменіли в чистоті, і я стежки знайшов, як на корочі, прибув до тебе на прохання ті, і врятував от звіра, що з'явився тобі на цій великій висоті. Та що тобі? Чого? Чого спинився? Чого на серці підлий страх тяжкий? Чого в тобі сміливий дух смутився? І це тоді, коли святі жінки у небі втрьох клопочуться про тебе, я ж блага обіцяю дар таким, мов квіт в нічемному морозі.
Як в погребі побитий, похиляє вниз чоло й знов оживає у ранковім небі, так я відчув, що стомлення спливло. І вигукнув із серцем посмітнілим, мов той, до кого звільнення прийшло: о, преблага, з якою став я смілим, і гречний ти, що зразу ж поспішив і підійшов до мене словом милий, ти так мені бажання прищепив рушатись краєм тим жахним немирним, що до своїх вернувся я перших слів. Іди ж, пойнятий захватом надмірним, ти проводир, ти пан, учитель ти, сказав я слідом за поетом мирний, ступив на шлях лісистий і крутий.